Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш заявив, що світову продовольчу систему підірвано. РФ потрібно повертати у зернову угоду. У виступі на саміті ООН з продовольчих систем у Римі Гутерріш заявив, що багато спільнот зазнають шоку від того, що стикаються з відсутністю продовольчої безпеки або навіть з голодом. Далі цитата: «Я закликаю Російську Федерацію повернутися до реалізації Чорноморської ініціативи відповідно до моєї останньої пропозиції. Я закликаю світову спільноту об'єднатися у пошуку ефективних рішень у межах цих важливих зусиль», сказав Гутерріш. Раніше сьогодні Головне управління розвідки опублікувало фрагменти підготовленої для керівництва Росії доповіді. І від самого початку, виявляється, Росія розглядала свою участь у Чорноморській зерновій ініціативі як можливість її саботажу. Тож, чи домоглася Росія свого і повернеться на власних умовах? Питаємо в Олексія Мельника, співдиректора програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Вітаю вас, Олексію.
Вітаю вас.
Дякую, що долучилися. Так.
Якщо говорити про те, чи зможе Росія домогтись всього, то тут виникає ключова проблема російських вимог. Справа в тому, що як тільки задовольнити вимоги, які зараз Росія виставила, негайно за цим з'явиться доповнення до цього списку. Це пам'ятаєте, коли Медведєв приїжджав в Київ, і тут Янукович йому віддавав спочатку все, що ті просили, потім Янукович в якийсь момент сказав, що треба нам трошки призупинитися, тому що дуже швидко, а Медведєв йому відповів: «Це тільки начало». Це просто от ключова така характеристика російських підходів. Ви нам дали щось, ми з вас щось вимагаємо, але це лише початок. Тому цей список російських, вибачаюсь, хотілок, він безкінечний.
Угу. Добре, а що можуть попросити тоді ще? Бо маємо вже попередній список того, що вони вимагають. Зокрема, від України мало що залежить, ну хіба що провід Тольятті-Одеса, так, ну принаймні так кажуть оглядачі. Чи може поповнитися цей список?
Я просто повторюсь те, що я сказав, що цей список російських хотілок, він безкінечний. Якщо зараз задовольнити те, що Росія просить, ну, в принципі, відомо, там є певні якісь конкретні речі, а є речі, які можна назвати категорії. Тобто в цьому розряді категорії це санкції, обмеження. Якщо зараз Росії поступитися ну, якимись, скажімо так, незначущими, про що, до речі, якраз генсек ООН говорить, що давайте ми ж шукати якийсь компроміс, там, давайте ми їм будемо постачати запчастини до сільськогосподарської техніки. Ну, це ж не має жодного відношення до війни, правильно? Давайте ми відкриємо їм, дозволимо аміакопровід. Це ж теж заради міндобрив і заради тих, що голодають там в Африці, на Близькому Сході. Але це, я повторюсь, це просто зачепка. Якщо поступитися тут, значить далі буде розширений той список аж до повного скасування санкцій. І щоразу, коли Росія десь якогось певного компромісу досягне, як тільки відчує слабину, вона знову застосує ті ж самі свої способи, тобто призупинення цієї угоди і вимагання нових і нових поступок.
Угу. Олексію, якщо уявляти, що зголоситься світова спільнота повертати Росію до зернової угоди, то які тут ще можуть бути сценарії, от крім того, що ви описали от першим тільки-но? Які ще більш, можливо, з зиском для України?
Є варіант, ну, доволі імовірний сценарій. Це те, що Росія піде на черговий так званий жест доброї волі. Ситуація складається так, що Гутерреш, який так доволі завжди обережно, з величезною повагою він ставився до Росії, він проковтнув ну, такі образливі, скажімо, не просто заяви. Пам'ятаєте, коли Гутерреш відвідував Київ, саме в цей час був обстріл. Тобто це був явний сигнал Гутеррешу. Навіть після цього він не зробив якихось рішучих заяв, тим більше не змінив своєї позиції. От, тобто, можливо, так, щось цього разу відбудеться, і міжнародна спільнота там зробить чергові, скажімо, серйозні заяви. Але є інші процеси. Буквально на днях в Санкт-Петербурзі російському відбудеться зустріч чи форум так званий Росія-Африка. І, можливо, саме на цьому форумі також африканські лідери які, звичайно, туди їдуть за подачками, ну, все-таки оцінять, наскільки пропозиція Росії постачання дармового зерна і оцей підвішений стан, що в будь-який момент цей потік може припинитися і проблеми стануть ще більшими, можливо, це змусить їх все-таки, ну, якось Путіну спробувати пояснити. Є також фактор Китаю. Як ми знаємо, це один з тих небагатьох гравців, який може суттєво вплинути на позицію Росії. Ну і не будемо забувати про Туреччину. Тобто є кілька таких передумов для того, щоб Росія пішла на жест доброї волі. Можна, ну, це теоретично, сподіватися на те, що нарешті наші західні партнери все-таки наважаться піти на певну, я б сказав, контрольовану ескалацію в плані забезпечення свободи судноплавства і безпеки Чорноморського регіону. Але цей останній варіант, як на мій погляд, на сьогоднішній день виглядає доволі малоймовірним.
Угу. Ну і наостанок, як багато у питанні повернення Росії до зернової угоди залежить від України?
Я думаю, що на даний момент Україна займає досить правильну, сильну позицію, і багато буде залежати від того, наскільки зараз наші сусіди-партнери зможуть піти на поступки, ну або ж, скажімо так, наскільки українська влада зможе відпрацювати з нашими найближчими насамперед сусідами для того, щоб уникнути подібних інцидентів, як це було вже неодноразово, коли експорт українського зерна викликав занепокоєння урядів Польщі і інших сусідніх держав, які в свою чергу були спровоковані якимись чи то явними, чи то надуманими інтересами їхніх вітчизняних фермерів. Тобто пошук альтернативи для експорту українського зерна безпроблемної, з мінімальними компромісами. На мій погляд, якраз в цьому зараз контексті лежить, ну, найоптимальніше рішення.
Дякую вам за включення, за роз'яснення. Олексій Мельник, співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, був на зв'язку з Live студією. І додам лише одно: в Одесі, в Одеській області в останні 2 дні дуже гучно від деяких громадян лунали фрази на кшталт «навіщо було бити по Кримському мосту, тепер Одеса страждає цими ударами». Сьогоднішня публікація від ГУР і, зокрема, публікація документу, що підтверджують, що саботаж щодо зернової угоди Російська Федерація готувала набагато раніше, аніж удар стався по Кримському мосту, показує і доводить, що насправді зараз Росія застосовує звичну для неї мову терору і мову насильницького змушення України та світової спільноти до зернової угоди на її власних умовах, з її власними інтересами. Тож фіксуйте інформацію, аналізуйте і доводьте самі для себе, що Росія – це насправді країна-агресорка і країна-терорист. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим, бережіть себе.